Всім привіт! Я щойно завершила запис останньої частини книги Флорінди Донер-Ґрау «Сон відьми. Шлях знання цілительки». І я традиційно хочу поділитися з вами своїми враженнями стосовно цієї книги. По-перше, я в жодному разі не жалкую, що обрала саме її, тому що вона принесла мені відповіді на такі запитання, про які я ще навіть не замислювалася. А ця книга відкриває таку цікаву ідею, як шлях воїна. Не в класичному традиційному розумінні, а в глибокому і трансформаційному. А по-друге, кожна історія в цій книзі, вона особлива. Це історії про людські цінності, які можуть бути чужими для нас, але зрозумілими, якщо ми відкинемо свої оцінювання, упередження і спробуємо просто їх відчути. А відверто скажу, що деякі історії викликали в мене відразу біль, жах. Інколи в мене перехоплювало дихання, бо я розуміла, що зараз станеться. Інколи я навіть плакала прямо під час запису, тому що щось глибоко торкнулося мене. Деякі історії мені відверто не подобалися, інші захоплювали. Але я розумію, що це відбувалося, тому що я пропускала їх через призму своїх цінностей. Не подумайте, що ця книга якась похмура або страшна, бо в ній було дуже багато і про любов, безпосередньо чи опосередковано. І ця любов була щира і справжня. Іноді заборонена, засуджена, сороміцька, іноді несподівана, але завжди, знаєте, така от на віки. У кожній історії одна дія чи обставина змінювала все життя людини. Вона рушила оце колесо випадку, яке рухається наче непомітно, але змінює все навколо. І головне, що я хочу сказати, що ці історії варто не просто читати, а проживати, відчувати, усвідомлювати, відкидати упередження і дивитися ширше на них. Тоді вони сприймаються зовсім по-іншому і дуже цінно і глибоко для кожної людини. Дякую, що ви були зі мною цей час, цей час читання книги. Дякую, якщо слухали її, заглядали на мій YouTube канал. Дякую кожному, хто мене підтримує і коментує, інколи пише щось там в особисті повідомлення. Це для мене дуже цінно. І я продовжу робити записи, нові книги записувати і викладати для вас, тому що це мій поклик душі і для мене це дуже важливо. А я бажаю вам гарного дня, гарного життя і до нових зустрічей!